Яким чином можна змінити відношення та сприйняття? Одне просте питання. Все, що не відбувається, все, що не відбувається, я вмираю чи ні? Ви задаєте собі таке питання. Ну як же ж це так, от там моя дитина там померла, і що? А ви вмерли? Ні, ну я ж переживаю. Ну я ж. Оце ну я ж і запускає цей процес. У мене теж померла моя дитина, яка прожила 9 днів. То що, я теж мав померти з нею, чи що? Це є реалії, смерть, вона у всіх наступить. Да, ми певний період були разом, а потім це померло. Там, мій товариш загинув, да, ну так що? Ну він загинув, да. Так що, теж треба вмерти? Одне питання, я вмираю в цю секунду, коли це я відчуваю чи ні? Це треба усвідомити. Це, ну нам, общество, нав'язує інше, ви повинні переживати, ви повинні показати страждання, як же ж це так, ви повинні убиватися горем. Яким горем? Нема з точки зору біології горя. Ну, ви не можете це зрозуміти зараз, для вас це дико звучить, бо це біологія і фізіологія. І коли ви поспілкуєтеся з людьми, які живуть довго, я приклад приводив, там жінка 105 років живе. Ну, вона каже, ну да, у мене там були діти, ну повмирали діти, вже зараз живих дітей нікого немає. Було там два чоловіка, ну вони теж вмерли, я була з ними щаслива, я дуже щасливо з ними провела час. І вона не вбивається горем. А інші, ой, Боже, загинув, ой, все, що ж це я буду робити, вже собі іншого не знайду, і так далі, не спить, не їсть, і так далі. Оце, це соціологія, це продукт соціології, але не біології. Бо той, хто живе з точки зору біології, то буде жити 100 і більше років. І нормально, і прекрасно. Це чорствість. Ні, чорствості з точки зору біології немає. Це нав'язано, ще раз повторюсь, соціум, щоб вас викликати ці реакції.